Наша ціль це зараз об'єднатися ще більше з Європою, щоб вона спустила, і вже пояснювати Трампу, що треба якось по-іншому. Ну але він така людинка скажена, тому подивимося, що він буде робити. Ви думаєте, ми повинні йти до кордонів 14-го року, 1991, го чи, чи чи зупинятися? Але так розумію, що не зупинятися. Ну, взагалі, це звісно, якщо ви мене запитаєте, то я б сказав, би, що треба йти і на Курщину далі, треба йти на Кубанщину, і бо це історично наші території. Як ви ставите зараз до дій ТЦК на території України? До діїти цікавого. Ну давайте так. В них є план, який вони мають виконувати, і є накази, які вони мають виконувати. А з іншого боку, є люди, які, наче розуміють, що треба їм підкорятися. А звісно ж таки є люди, які на цьому спекулюють і намагаються розхитати, ну, суспільство і так далі. Це ж не новина, Тому що повинно статися, щоб ви зараз приймали участь у війні? Це теж гарне питання, і дуже складне. На яке я собі мабуть що кожного дня задаю сам собі від самого початку війни. І може це виправдання для мене, але я вважаю, що все ж таки я більше корисний, коли я е, умовно приношу гроші. Я знаю, я розумію, що це так дуже меркантильно так казати, але мені здається, що коли ти розумієш, що ти можеш принести більше користі економічно ніж на фронті, тому що ну я взагалі не способний воювати. Ну.